Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зробити огляд досить корисного пристрою, але <laughs> не USB доктора, такого тестера, а електронного навантаження до нього. Справа в тому, що для тестування як батарей, павербанків, кабелів потрібно пропускати певний струм через цей пристрій. І через кабель розряджати батарею або павербанк теж потрібно з певним струмом. І раніше я використовував от таке от електронне навантаження. Ну, це компактне, скажімо так, у мене є більш професійне і набагато більш потужне електронне навантаження, але воно <laughs> займає досить багато розміру і не завжди воно потрібне. Для перевірки павербанків, маленьких батарей, кабелів, пристроїв живлення достатньо от такого. Це навантаження, яке приблизно до 3 А може навантажити при напругі десь в 25 вольт, тобто десь 35 Вт воно може видавати. Собственно, це навантаження від Atorch, я їм користуюсь дуже давно, але сьогодні хочу розказати не про нього. Що мене в ньому не влаштовувало, в ньому відсутній захист по перенавантаженню, і одного разу він вже у мене виходив з ладу, я його ремонтував. До того ж, крутілка ця, хоч і дозволяє більш-менш точно виставити ток, але у неї досить обмежений ресурс от таких потенціометрів. І тому, ну і щоб обновити, так сказати, інструментарій, я замовив також іще одне компактне електронне навантаження. Вартість цього була приблизно 5-6 доларів, а придбав я ось такого типу. Вартість цього навантаження близько 10 доларів, можна купити зі знижками дешевше. Я обрав за 8 доларів з монетами. Поставляється воно в такій коробочці і виглядає наступним чином. Головна відмінність цього пристрою від більш простого собрату, по-перше, в регулюванні звичайними потенціометрами, у яких набагато більший ресурс. По-друге, наявністю захисту від перенавантаження. Ну і по-третє, от такого от екранчику. Я покажу, що він показує, як працює.
Налаштування струму використовується грубе налаштування від 0 до 3, до 4,5 А оцим потенціометром і цим потенціометром шагом 0,2 20 мА можна налаштовувати необхідний вам струм. Із мінусів, ну, по-перше, досить <laughs> незручний екран, і завжди, коли береш у руки навантаження, пальцем цапаєш екран. Це однозначно. І трошки плаваючий струм в тестах, я покажу, про що я кажу, але якого абсолютно вистачає для таких от побутових потреб. Це не лабораторний пристрій, а пристрій, який може навантажити і за допомогою чого можна заміряти ємність і опір вашого кабелю, надійність кабелю також. Також із мінусів цього пристрою є те, що він не має тригера ні Quick Charge, ні Power Delivery. Отже, всунув його в Powerbank з останніми протоколами, можна отримати тільки 5 вольт. Для того, щоб тригерувати Quick Charge, тут є додатковий роз'єм. Якщо сюди вставити тригер, він запросить у батареї чи у павербанка необхідну вам напругу, але це незручно, мабуть, тому що тут USB-A, і це протокол Quick Charge він може тригерити. Power Delivery він не зможе включити. Ну і інтерфейси підключення до нього. Це у нас є, навіщо не розумію, міні-USB, Type-C, micro-USB, Lightning і системний роз'єм. Навіщо він, я поки що сказати не можу. Також є колодка, до якої можна під'єднати звичайні два дроти плюс і мінуси від вашого блоку живлення, наприклад, і без роз'єму подати на нього нагрузку. Тепер подивимось щодо керування цим пристроєм. Підключаємо його до павербанку. На декілька секунд включається вентилятор, це происходить тестування системи охолодження, і нас зустрічає от такий от екранчик. Тут їх три екрани. Перший екран з базовими параметрами, тобто напруга, струм, час заряду, кількість ампер-часів і кількість ватт-часів. Перемикаються всі ось цією кнопкою. Одинарне натискання показує нам параметри порта USB, напруги на контактах, опір. Так, це Powerbank виключився.
Я думаю, треба дати невеличкий струм. От, наприклад, 40 в пів ампера. Так? І ми бачимо, так, фокусуйся. От ми бачимо опір, бачимо температуру. До речі, кулер включається при температурі 55 градусів. Тобто при навантаженні в 1,8 ампера він не завжди крутиться, наприклад. Це другий екран. І третій екран з максимально подробною інформацією. Тобто три екрани. Для того, щоб скинути попереднє значення, треба натиснути і утримати кнопку. Все, всі параметри скинути. Натискаючи двічі, тричі, чотири чи 5 разів, скидається певний параметр там ватт години, ампер години, час. Натиснувши 6 разів, змінюється мова. Ну, тут тільки англійська та китайська. Ну, так виглядає цей девайс. Синій світлодіод світиться, коли нагрузка ввімкнена. Ось ми можемо бачити. Зараз Powerbank віддає 400 мА, 5 вольт. І то, що я казав, Quick Charge тут не працює. Тобто можемо додавати напругу, точніше струм. Цей потенціометр відповідає за грубу, цей потенціометр відповідає за більш точне налаштування. От то, що я казав, трошки плаває струм, бачите? Зараз більш-менш точно. Тепер перейдемо до тестування. Спочатку подивимось, від якої температури включається вентилятор. Бачимо, 54 ще не включився. 55, о, почув, 56 градусів вентилятор починає робити. Він робить зразу на всю потужність, отже, досить шумно.
Порівняємо точність показників FNIRSI USB метра і нашого електронного навантаження. Видно, що трошки менший струм показує відносно USB-тестера електронне навантаження і тому рахує ватт-годин трошки менше, ніж FNIRSI. Ось видно, тут 9900, а там вже 10 Вт годин. Подивимося, яка буде фінальна різниця. Розряджав напругою 12 вольт, бачимо 21,25 Вт години. І тут 20,43 Вт години. Є певна розбіжність в показниках. Сам пристрій не є лабораторно точним. Зараз перевіримо його з допомогою вольтметру. Спочатку перевіримо, наскільки точно відображається струм на навантаженні. Я підключив тестер в розрив живлення навантаження, таким чином виміряємо струм. Видно обидва прибори і точність досить-досить непогана. От, як бачимо, на приборі і на навантаженні показники. При тому у всьому діапазоні і 1 ампер, і 2 ампера бачимо. Отже, можна зробити висновок, що, мабуть, FNIRSI трошки некоректно показує. Я думаю, є сенс її також калібранути. Ну, по крайней мере, перевірити. Бачимо 2 ампера там, 2 ампера там. Де просадка по напругі, <clears throat> мабуть, через дроти. Але ток показує досить вірно. Отже, можна вірити показникам цього прибору. Навіть з таким досить високим для нього струмом. У навантаження є така особливість, у неї не дуже висока скорость оновлення, і з-за цього ми бачимо невеличку розбіжність між тестером і навантаженням, але все одно показники непогані, як на мене. Тепер перевіримо, як відображається напруга на екрані навантаження. Бачимо 10 вольт, 3 мВ різниці, 15 вольт, 14,9 на навантаженні, 20 вольт, на навантаженні 19,9. Як на мене, дуже непоганий результат. Перевірка захисту від перенавантаження. 35 Вт, прибор ушов в захист, зменшуємо струм, прибор повертається в роботу. Все працює.
Підсумовуючи по даному пристрою, досить непогане електронне навантаження, що вимірює напругу від 1 до 25 вольт, струм від 0 до 4,5 А, має систему термоконтролю, отже, вентилятор крутиться не весь час, а тільки коли пристрій досягає 55 градусів. Ну, транзистор. Звісно, дуже непогано, що є екран, і хоча він розташований не в самому зручному місці, але це ж таки плюс. Керування кнопкою. Із мінусів мені не сподобалось те, що його не можна відключити або підключити. Тобто струм ми можемо регулювати тільки викрутивши потенціометри. Також із мінусів відсутність елементарного тригера Power Delivery, це було б дуже зручно. Ну і в цілому своїх коштів 8-10 доларів він цілком вартий. Можу рекомендувати до покупки. Якщо виникли якісь питання стосовно цього пристрою, задавайте, будь ласка, їх в коментарях. Якщо відео було корисне, ставимо лайк. І до нових зустрічей на каналі.